Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Дивіться, як гарно. Сніжно, легенький морозець, 4 градуси. Понеділок. 29 вже грудня 2025 року. Легенький сніжок. Йде, та й так снігу нападало. Дякуємо Богові. Новий рік будемо зустрічати як справжня зима. Та вона є справжня. Я дивився, що там 3 доби залишилось менше. Вже плюсової не буде. Морозець вночі 11. Удень, ну там 3, 4, 5. Але сніг буде, буде. Ладно, як пройшла ніч у Харкові? Тьфу-тьфу-тьфу. Непогано. З вечора тривоги, звичайно, були. Засинали під звуки тривог. Але гучних вибухів не чув, це гарно. Що? Останній робочий тиждень у цьому році. В четвер вже починається новий робочий тиждень. Усім легкого понеділка. Усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Вон трамвайчик поїхав мій. А тільки приїхав. Ну, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, гарного дня, мої любі. Пока.